вісімнадцятого лютого у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася презентація книги «Герої Кременчуччини – Герої України». Над її створенням протягом трьох місяців працювали члени творчої спілки журналістів Кременчуччини. Книга містить історії восьми військових з Кременчуцького району, які отримали звання Герой України, деякі з них посмертно.
В цій книзі не тільки народжені в Кременчуці. Ось, наприклад, Олег Гегечкорі, він у нас навчався в льотному коледжі, а потім він в Херсоні жив, воював, і його поховали на нашій кременчуцькій землі. Дуже пишаємося нашими героями і тими, хто живий, і молимося за них щодня. І сумуємо і в розпачі за тих, хто в молодому віці пішов за обрій білим янголом.
Директорка Кременчуцького краєзнавчого музею відзначила важливість виходу цієї книги, адже містяни будуть поіменно знати героїв України, які мають відношення до Кременчуччини.
І я вважаю, що для нас всіх, для кременчужан, це дуже важливо, тому що ми принаймні будемо тепер знати усі імена, тому що от запитай кожного на вулиці всі імена, ми вже не знаємо. А війна ще триває і ще будуть нові герої.
На заході була присутня матір загиблого героя України Максима Кагала Тетяна Кагал. Жінка зазначила, що важливо, щоб українці пам'ятали не лише її сина, а взагалі всіх героїв, завдяки яким ми маємо можливість жити спокійно.
Я вважаю, що пам'ять не тільки про мого сина, а взагалі про е, героїв, які захищають нас. І зараз, на жаль, деякі з неба, так як і мій Максимко. Але завдяки цим героям ми живемо зараз. Ми п'ємо каву і ми лягаємо в теплу постіль.
На презентацію книги «Герої Кременчуччини. Герої України» прийшли і військові, які особисто знали Максима Кагала.
Він йшов і вів своїх бійців один проти десяти. І він розганяв тих кацапів один проти десяти. Своєю хоробрістю, неймовірним завзяттям. Він нам здавався безсмертним, тому що він в таких боях був, що здавалося неможливо вижити, а він і беріг своїх людей.
Одна з авторок книги Тетяна Булат зазначила, що творча спілка журналістів планує видати наступні частини, аби вшанувати пам'ять героїв Кременчуччини.
Дуже б хотілося, щоб наші хлопці, які воюють, були героями кінофільмів, щоб вони були героями любовних романів якихось. Але, на жаль, їм приходиться бути героями війни, героями міста, героями України.
Прочитати книгу «Герої Кременчуччини. Герої України» можна у читальному залі бібліотеки на вулиці Соборна, у краєзнавчому музеї, а також замовити її. Вартість шістсот гривень. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.